Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сезон слив майже закінчується. А так хочеться приготувати щось особливе, незвичне. Я згадала рецепт, який готувала ще моя бабуся. Мені вже шістдесят років, а бабуся готувала отак варення із слив. Але тоді були чавунчики і готувала в духовці у плиті. Я згадала про цей рецепт і вирішила поділитися з вами. Начистила отакі сливи маленькі. Ну, всі знають, як вони чистяться. Такі малесенькі сливки. Вийняла кісточки, розіклала на великий лист. Лист у мене великий, духовка велика, але можна на меншенький, можна в утятницю. Яка посудинка у вас глибоченька, мож, можна каструльку, але товстостінну, яку не жалко, звичайно, щоб поставити в духовочку. Я поставила на такий лист. Розіклала сливи один ряд, можливо, і два ряди. Сюди засипала всього півтора стакана цукру. Отак вони підтушкувались. Тушкувались вони десь півгодинки. Я навіть не дивилась на них. Вони пустили сік, трішки постояли, звичайно, годинку із цукром. Пустили сік і тільки після того я їх поставила в духовку. Тепер попробувала, які ж вони. Трішки треба цукру додати. Отже, додаю іще небагато цукру. Отак, можливо, пів стакана, щоб вони були трішечки солодкі. Але ці сливи навдивовижу солодкі. Бабуся, коли робила отаке варення, вона взагалі не додавала цукру. Сливи були дуже і дуже солодкі. Але оскільки в цьому році вони трішки не такі солодкі, то прийшлося небагато додати. І ставимо ще раз в духовочку. І так варення постояло в духовці іще двадцять хвилин. Я прокип'ятила ложку, прокип'ятила банку і кришку. І викладаємо варення в баночку. А так із соком. Ні мішати, нічого цього варення не потрібно. Так воно легко готується. Поставили в духовку. Ну, трішки там поглянули через кілька хвилин. І воно вже готове. І так накладаємо в баночку.
Накладаємо баночку так. Звичайно, півлітрової банки в мене немає. Получається варення десь сімсот грамів, ну сімсот п'ятдесят. Таке гарне, смачне, наче підкопчене сливи получаються такі. І фактично майже сухе варення. І не треба його ні мішати, щоб не, не боятися, що воно там пригорить чи що, бо варення із слив вариться, звичайно, складнувато. А в духовці просто поставили, цукром засипали і забули. Вийняли, банку простерилізували і закрили. І отак легко закривається сливове варення. Але воно настільки смачне, як наче воно отаке тушено-сушене. І ще раз я повторюю вам етапи, як готуються сливи в духовці. Спочатку півтора кілограм слив я взяла, можливо, кіло сімсот, почистила їх, засипала цукром, вони постояли час, півтора, пустили сік, я вкинула двісті грам цукру і поставила в духовку. Сливи солодкі. Оці малесенькі сливки, вони солодкі, через те цукру треба небагато. Поставила в духовку на півгодинки. Попробувала, додала ще цукру і ще двадцять хвилин вони постояли в духовці. І після того закриваємо в банку. Якщо такі сливи вам сподобався такий рецепт, без всякої мороки, дуже швидко, цікаво, і такі вони получаються дуже смачні, незвичайні сливи. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте такі автентичні рецепти української кухні, які готували наші бабусі.